Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар городника та садівника на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Що та коли робити на городі, в саду, з рослинами, з насінням у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож у січні ми потроху починаємо роботу з посівів на розсаду. Вже можна сіяти квіти тугодуми, які будуть сходити доволі довго, а також зелень, цибулю на підвіконні. А ще можна робити перевірку, замочування насіння і багато інших справ, про які я зараз детально розповім. А далі місячний календар по днях. Тож, перше січня до дванадцятої п'ятдесят зростаючий місяць у Козерозі. Це доволі плідний знак. І це гарний період для пересадки рослин, захисту від хвороб і шкідників. Можна виконати замочування насіння, обрізку, прищіпку, щеплення і заготівлю живців. А ще можна починати посів квітів тугодумів, які будуть сходити довго. Це еустоми, бегонії, ампельна пеларгонія, глоксинії, примули та інші. Далі. перше січня з дванадцятої п'ятдесят, друге та третє січня – це зростаючий місяць у Водолії, і це безплідний знак. Але у цей період можна робити прищіпку, оприскування від шкідників та хвороб, розпушування і підгортання ґрунту. четверте та п'яте січня – це зростаючий місяць у рибах, це родючий знак. Дні риб дуже продуктивні, тож можна посіяти на підвіконні салат, шпинат, руколу, петрушку та іншу зелень. А ще робити пересадку та полив будь-яких рослин і посіяти квіти. Далі. шосте та сьоме січня зростаючий місяць у Овні. Це малородючий знак, але у ці дати можна виконати розпушування, підгортання ґрунту, заміну ґрунту у горщиках, проріджування сходів, санітарну обрізку та прищіпку, а також обробку від шкідників та хвороб. восьме та дев'яте січня зростаючий місяць у Тільці. Це дуже родючий і високопродуктивний знак. Тож у ці дати можна посіяти зелень, цибулю на підвіконні, посіяти квіти на розсаду, виконати перевірку, замочування, пророщення насіння, а ще пересадку та полив будь-яких рослин.
десяте та одинадцяте січня – це зростаючий місяць у Близнюках. Це безплідний та сухий знак. Дні Близнюків придатні для копання землі і для боротьби зі шкідниками. дванадцяте та тринадцяте січня – зростаючий місяць у Раці. Це найбільш плідний та продуктивний знак зодіаку. Він підходящий для замочування насіння та посівів. Дуже добре підходить для посадки насіння для розсади, бо воно сходить повільно, але дуже дружньо, і у сіянців розвивається гарне міцне коріння. Вже можна починати сіяти насіння суниці та ремонтантної полуниці. Можна посіяти селеру, зелень, квіти різноманітні, гвоздику, глоксинію, бегонію, примули, еустоми, лобелію. Вони будуть сходити повільно, але дуже дружньо. Далі, чотирнадцяте січня – це повня, і це час для відпочинку. Краще залишити рослини у спокої і нічого з ними не робити, бо вони особливо вразливі у цей день. п'ятнадцяте та шістнадцяте січня – це спадаючий місяць у Леві. У ці дати виконуємо перевірку насіння на всхожість, а також робимо розпушування, підгортання ґрунту та прополку. сімнадцяте та вісімнадцяте січня – це спадаючий місяць у Діві, і це гарні дні для пікіровки і пересадки рослин. Ще можна виконати поділ і пересадку багаторічних квітів, можна розмножувати відводками, можна робити обрізку, полив, внесення добрив. Далі, дев'ятнадцяте, двадцяте та двадцять перше січня до вісімнадцятої двадцять. Це спадаючий місяць у Терезах, і це гарний знак, родючий та вологий. Тож сіємо багаторічні квіти, знак дає красу і аромат, і усіляку зелень. А ще можна робити укорінення, підживлення рослин, полив та розпушування ґрунту. двадцять перше січня з вісімнадцятої двадцять, двадцять друге та двадцять третє січня спадаючий у Скорпіоні. Це родючий, вологий знак. Він використовується для пересадок, посівів і посадок. Можна виконати перевірку, замочування насіння, щеплення, полив, підживлення. Можна посіяти селеру, зелень, різноманітні квіти. Далі, двадцять четверте, двадцять п'яте та двадцять шосте січня до п'ятнадцятої сорок. Це спадаючий місяць у знаку Стрільця. І це дні рекомендовані для обробки від шкідників та хвороб. А ще виконуємо розпушування, підгортання ґрунту та проріджування сходів.
двадцять шосте січня з п'ятнадцятої сорок, двадцять сьоме та двадцять восьме січня, спадаючий місяць у Козерозі. Це плідний період. Можна робити пересадку рослин, захист від хвороб та шкідників, можна виконувати замочування насіння, обрізку, прищіпку, щеплення і заготівлю живців. А ще посіяти квіти тугодуми, які будуть сходити доволі довго. Це еустоми, ампельна пеларгонія, бегонії, глоксинії, примули. Самий час для посівів цих квітів. Далі, двадцять дев'яте січня – це День молодика і час для відпочинку. Залишаємо рослини у спокої і нічого з ними не робимо. тридцяте січня – це зростаючий у водолії, і це безплідний знак. Але у цей день можна зробити прищіпку, оприскування від шкідників та хвороб, розпушування і підгортання ґрунту. І тридцять перше січня – це зростаючий місяць у рибах, і це родючий знак. Дні риб дуже продуктивні. Можна посіяти салат, шпинат, петрушку, кріп та іншу зелень на підвіконні. Можна вже починати сіяти пізньостиглі сорти перцю, баклажанів, томатів. Також сіємо полуницю і суницю ремонтантних сортів і усілякі різноманітні квіти. А ще у цей день можна робити пересадку та полив будь-яких рослин. Тож, таким є місячний календар садівників та городників на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже починаємо і потроху відкриваємо наш городний сезон. Бажаю всім удачі та великих врожаїв навесні та влітку.